Міка, останні кілька років і битва з раком, COVID-19, повномасштабна війна в Україні, все навалилося. Як вдається триматися на позитиві? Як вдається продовжувати творити в цьому всьому?
Буду чесна, скажу, що це нелегко. Я завжди була дуже сильна. Для мене, в принципі, не було нічого складного, но мене рак зламав психологічно. Я, чесно, по сьогоднішній день не знаю, як мій чоловік ще в адекваті, тому що він, бідний, пережив стільки всього. У мене було 3 операції. Коли ти йдеш щоб завагітніти, побудувати сім'ю, але получаєш рак, це б'є дуже сильно. У мене було тільки весілля в 18-му році, а наша мрія була мати дитину. Ми із тих пар, які хочемо дітей. Я прийшла до лікаря робити всі аналізи, все було добре. До речі, аналізи були добрі, але побачила кісту, яка потім стала раком. А постійно себе налаштовувати, що все на краще, ти це можеш зробити, дуже важко. Але я така людина, яка старається, навіть коли дуже важко, для мене це як я заходжу в школу життя. І тут же від мене залежить, наскільки швидко я хочу вивчити цей урок, чому в мене рак, що я робила, не робила, як би мені це хотілося. І коли ти все це розумієш, воно якось швидше з цього виходиш. Величезна радість для мене – це коли ти вже розумієш, що нема нічого, ти нічого не загубиш, якщо ти не почнеш жити наповну. Я це почала робити і почала писати свої пісні сама. У мене на тему раку, на тему білі, на дуже жіночі теми. І для мене це відкриття, тому що я завжди боялася, мені здавалося, що хтось це робить краще. І минулого року я зробила концерт в Лос-Анджелесі, де я зібрала свою таку першу публіку, які послухали всі самі нові пісні англійською, правда.
Чи збираєшся писати щось українською? Як у тебе зараз до української мови, до нашої культури? Можливо, колаборація з якимись українськими акторами, співаками, чи може навіть плануєш з'їздити в Україну? Я не знаю, які плани?
Я була в Україні в січні цього року і застала всі атаки, які можна тільки було. А мій чоловік так пережив, він ще більше, чим навіть я. Тому що я знала, до чого я йду.
Так.
Він, бідний, просто нас громили і Львів, і Київ. А для мене Україна – це мій дім, це мої корні, це все. Я рахую, що ми повинні шанувати нашу мову, наших воїнів, які борються за нас. Ми повинні всі робити все в силі, щоб вивчати українську мову. Звичайно, планую записувати українську, але просто що дуже важко. Мені не вистачає зараз енергії, тому що і працювати потрібно, і все-таки дитина, я не молодію, а старію. Тому це питання для мене воно є, і коли ти, на жаль, робиш еко, гормони, це все, я вилітаю з життя потім назад, тому я не співаю активно через здоров'я.
Тобто зараз твоя ціль номер один – це завагітніти.
Дитина, звичайно, так. У мене був рак яєчника, так, тобто в мене вся права сторона, її забрали. І поки ще роки дозволяють, і не так багато залишилося, хочеться все-таки А кар'єра, вона буде все життя, а ця можливість стати мамою нам, на жаль, не дають так багато часу на це.
І одне малесеньке питаннячко з приводу цього заходу, з приводу того, що твоя сестра доклала руку, що всі тут волонтерять, і ти теж волонтер.
Так. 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 Я дуже щаслива приймати участь в цьому заході благодійний. Я хочу, щоб всі розуміли, що ми всі тут безплатно. Ми збираємо гроші, щоб допомогти нашим воїнам, дітям. І моя сестричка, яка відслужила в українській армії 25 років, ветеран, підполковник. І вона почала свій бізнес цих красивих квітів, стін, які ви зможете rent зробити на свої свята. Тому я дуже пишаюся нею. Ліля пройшла дуже багато чого і молода жінка, але вже 25 років вислуги, і я дуже пишаюся нею і тішуся, що вона тут вже з нами і зможе почати писати нову книгу свого життя.